Шість дорожньо-транспортних пригод впродовж двадцять другого — двадцять третього жовтня зареєстрували працівники поліції на дорогах Тернополя та області. Чоловіка із тілесними ушкодженнями на дорозі о шостій тридцять двадцять другого жовтня в одному із сіл Вишневецької територіальної громади виявили місцеві мешканці. Люди викликали бригаду екстреної допомоги та поліцію. Потерпілого госпіталізували в реанімаційне відділення. При попередньому огляді лікарі сказали, що травма сорокарічного чоловіка характерна удару автомобілем. У ході проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські розшукали водія, ймовірно причетного до автопригоди. На його автівці виявили сліди крові. Після експертизи стане відомо, чи причетний даний кермувальник до аварії. Того ж дня об одинадцятій двадцять в селі Теофіпілка під час здійснення маневру обгону не розминулися трактор з напівпричепом та Део Сенс. В результаті удару трактор перекинувся. До лікарні потрапили двоє пасажирів з легкового автомобіля та водій сільськогосподарської техніки.
Близько дванадцятої години сорок п'ять хвилин на автомобільній дорозі Доманово-Ковель, Чернівці-Тереблече, що поблизу села Заруддя, водій автомобіля Volkswagen Passat виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем КАМАЗ. Однією з версій виїзду даного транспортного засобу на смугу зустрічного руху є уникнення зіткнення із автомобілем Мазда, що здійснював обгін вантажного транспортного засобу. У результаті зіткнення транспортних засобів один з пасажирів автомобіля Volkswagen Passat загинув на місці пригоди, інший отримав тілесні ушкодження.
двадцять третього жовтня у Тернополі після Д Т П травмувався перехожий. Аварія трапилася на Руській об одинадцятій тридцять п'ять. Водійка автомобіля «Нісан» не впоралася з керуванням і врізалася в огорожу. Після цього з паркану вилетіла труба та травмувала перехожого пенсіонера. На дорозі Татарів, Косів, Коломия, Борщів, Кам'янець-Подільський між селами Озаряни та Ільче Золоте Чортківського району не розминулися автомобілі «Рено Меган» та «Фольксваген Пассат». З тілесними ушкодженнями до лікарні потрапила шестирічна пасажирка «Рено». У селі Кам'янки Підволочиської територіальної громади під колеса вантажівки ДАФ потрапила дванадцятирічна дівчина. Аварія трапилася о шістнадцятій п'ятнадцять на дорозі Стрий Дніпро Ізварине. За попередніми даними, малолітня раптово вибігла на дорогу, а кермувальник не встиг зупинитися. Дівчину госпіталізували до реанімаційного відділення. Усі аварії внесені в Є Р Д Р згідно із частинами першої та другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває слідство.